Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Міністерство культури та інформаційної політики виділило 220 тисяч гривень на друкування тисячі примірників книги «10 розмов про давню історію України». Співавтором цієї книги є одесит, історик Андрій Красножон. А книгу видаватиме Харківське товариство «Фоліо», власником і редактором якого є Олександр Красовицький, котрий завітав до нас в гості, скажімо, і погодився з нами порозмовляти щодо цього і щодо майбутнього своєї книги, і щодо того, як виживають українські видавці сьогодні. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре,
По-перше, я хотів би сказати, що ця книжка виходить по програмі Центра захисту інформаційного простору України, який видає літературу патріотичного історичного спрямування для держави, видає вже кілька років, і це в цьому році єдина програма державна, де фінансувалися книговидання. Це пов'язано з великим попитом на книжки історичної тематики. І в даному випадку ця книжка виходить в серії 10 розмов, де вже вийшло кілька книжок по історії з різними істориками, з Данилом Яневським, книжок по сучасній політиці, 10 інтерв'ю з 10 різними людьми в одній книжці. І що стосується книжки Андрія Красножона, де ми поспілкувалися з ним, фактично 20 годин для того, щоб зробити цю книжку, і далі вже дописували її. Це, з моєї точки зору, просто одеський історик, а це найкращий спеціаліст в Україні по давній історії України.
чи буде щось про Одесу в цій книзі, тому що знаємо, що Андрій Красножон дуже довго займається Акерманською фортецею, він долучався до розкопок і взагалі, насправді зараз фортеця виглядає по-новому, тому що вдалося відновити, зробити точні копії заставних плит цієї фортеці. Можливо, щось буде рідне і знайоме в цій книзі одеситам і мешканцям всієї Одещини сьогоднішньої.
Ну, давайте скажемо так, що весь степовий південь України – це місце транзиту народів з сходу на захід. І всі цивілізації, які починалися на нашій території, вони в тому числі брали участь якраз та частина мешканців території України, які жили на півдні. Тобто і Готська держава, і Кімерійська держава, і Скіфська держава – це територія, в тому числі Одеси.
Але більша частина того, про що написана книжка, в тому числі і про територію Одещини, це буде новим для читачів, бо ми багато років читали радянські штампи про нашу історію, які дуже далекі від того, що насправді відбувалося. А це була територія розвинутої цивілізації.
Коли книга побачить світ, де і за скільки можна придбати її?
По-перше, книга вже готова. Вона потрапить в продаж в книгарні Одеси, я думаю, що десь в першій половині лютого. Вона буде коштувати десь від 350 до 400 гривень. Це можуть знати тільки власники книгарні, яку вони поставлять ціну. Але Фоліо це не тільки харківське, це загальноукраїнське видавництво. Тому кожна книжка, яка у нас виходить, вона одночасно з'являється в продажу на всій території України. Вона буде доступна в всіх центральних інтернет-книгарнях. Так що я думаю, що якраз це не буде містечковою історією для Одеси, це буде загальноукраїнський бестселер.
Ми будемо, звісно, чекати його і на одеських полицях, і хочеться поговорити про на більш масштабну тему, про те, як зараз почувається книжковий ринок в Україні от на 11-му місяці війни.
По-перше, завжди український книжковий ринок був заповнений в значній частині книжками походженням з Російської Федерації і Білорусі. У всьому світі книжкові ринки монопольні, а ми були такі нерозумні, що ми віддали свій книжковий ринок експансії сусідньої країни. Це інформаційна війна, і, безумовно, вони вигравали, якщо займали територію книгарень книжками, виданими в Росії, і з тематикою, яку вибирали росіяни, і з фальсифікаціями, які вони робили, в тому числі історичної літератури. Зараз, безумовно, зупинено постачання книжок з Росії. Їх все ще дуже багато в доступі в українському інтернет-просторі, але на книгарнях, на полицях книгарень їх все менше. На жаль, закон, який було ухвалено 19 червня про заборону ввезення і продажу книжок походженням з Російської Федерації і Білорусі, не підписав президент досі.
Закон прийнято, але він не діє, і в ньому був ще один пункт про заборону друку в Україні авторів з паспортами Російської Федерації і Білорусі. На жаль, всі ці пункти не діють досі. Ми можемо сказати так, що сьогоднішній український книжковий ринок – це приблизно 60%, 50% від того, що було до війни, при тому, що значна частина українців платоспроможних поїхали з країни, і значна частина втратила свої домівки, і їм нема де тримати домашні бібліотеки, але люди підтримують, мабуть, не тільки письменників і видавців своїм активним попитом, а вони підтримують свій психологічний стан, купуючи книжки, читаючи книжки, і навіть в часи відключень, коли не можуть включити телебачення, але вони можуть знайти фонарик чи якусь лампочку і читати книжки.
Що читають українці зараз? Чи можемо ми сказати, що в такі важкі часи люди міняються ментально і, дивлячись на всю історію взагалі нашої країни, і стикаються з наслідками того, чого вони не знали в історії країни, чи переходять вони на українську мову, відмовляються від російського, і чи є якась частина, так, аудиторії, котра читає російськомовну книжку?
Ну, по-перше, ми можемо сказати, що на сьогодні абсолютно більшість українців перейшла читати виключно українською мовою. Це свідомий вибір, це не ситуація, що нема книжок російською, тому читають українською, це свідомий вибір українців. По-друге, ми можемо сказати, що люди дуже цікавляться українською класикою, здебільшого класикою середини ХХ століття, Розстріляне відродження та українці, які поїхали з України і писали вже за кордоном. По-друге, вони цікавляться літературою про історію. І що стосується художньої літератури світової, то <clears throat> теж перемагає класика і перемагають два легких жанри – це детективи і жіночі романи, коли покупці хочуть відволіктися від дійсності. А от література дитяча, література пов'язана з психологією, бізнесом, з популярною медициною, все це майже пішло з ринку.
Чи вдається якось українським видавцям в такі складні часи виживати? Чи вдається нам зараз відроджувати книговидання? Чи нам здається, що треба трохи зачекати, тому що є, можливо, інші потреби зараз в країні?
Ну, з одного боку, можу сказати, що видавці зберегли свої потужності і свій потенціал. Безумовно, працювати набагато складніше, ніж раніше. Скажімо, моє видавництво «Фоліо» не має офісу, який вже було 4 рази був під обстрілами в Харкові і не працює друкарня, яка на півночі Харківщини була окупована спочатку, потім знищено електрику там і не може працювати. Але ми працюємо в різних інших друкарнях по всій території України, друкуємо свої книжки, продаємо, і співробітники звикли працювати дистанційно. Я думаю, що багато з інших видавців мають свої проблеми, які вони побороли. І ми очікуємо після закінчення війни адекватної реакції від держави, яка вирішить ті проблеми, які на сьогодні просто стидно перед Європою, що у нас досі така ситуація. По-перше, це інтернет-піратство. Україна є країною, де музика, фільми і книжки, на жаль, вільно можна скачувати і не відповідати за це. І, безумовно, ці ринки не монетизовані, автори не можуть отримувати нормальні гроші, якщо їх книжки читають безкоштовно і вони не мають можливості отримати гроші за свій труд. Це впливає і на паперовий ринок, безумовно, і зменшений через це. Друге питання – це відсутність бібліотечної реформи. Ми маємо більше за всіх в Європі бібліотек на душу населення, але, на жаль, це бібліотеки зберігають здебільшого старі радянські книжки. І було всього 2-3 роки за всі 30 років незалежності, коли держава нормально фінансувала закупівлю книжок для бібліотек, а у всій Європі книговидавництво якраз тримається на бібліотечній галузі. Це як співпрацюючі дві ланки, які не можуть жити одна без одної, але в Україні на диво можуть. І третє – це те, що поборола війна, але ми впевнені, що боротися з цим, на жаль, потрібно і далі. Це контрабанда книжок з Російської Федерації і контрафакт друку в Україні. На жаль, досі друкують книжки, які виходять в Москві вже в часи війни, і ці книжки піратським способом друкуються українськими піратами. Це підтвердження того, що злочинець не має національності. Якщо людина не розуміє в часи війни, що друкувати книжки агресора на території України неправильно, то вона повинна відповідати. Таким чином, ми впевнені, що ми дотримаємось до кінця війни, але далі вже роль держави.
Чи є якісь прогнози, можливо, щодо активності вашого видавництва? Бачу, що Фоліо багато активно друкує і сучасних авторів, і про сучасні реалії зараз. Можливо, можете порадувати прихильників книжок від Фоліо про якісь новинки, котрі незабаром вийдуть у вас.
Ну, по-перше, я можу сказати, що ми закінчили рік десь приблизно зі спадом 15% до 2021 року. Вважаю, що у воєнний рік це непогано. В новому році ми вже маємо зростання в порівнянні до попереднього періоду, і в січні вийде приблизно 50 нових книжок. Це здебільшого книжки або українська, або зарубіжна класика, як українською мовою, так і англійською мовою. Це книжки література часу про те, що відбувалося в перший період війни в різних регіонах країни, і теж вони виходять як українською, так і англійською мовою. Вже на сьогодні дуже багато читачів хочуть показати покупців книжок, показати своїм друзям, знайомим в інших країнах правду про Україну, і книжка – це найкращий шлях для цього. Що стосується новинок, які ми очікуємо, то з найближчих книжок це величезний роман Орхана Памука, турецького письменника, лауреата Нобелівської премії, який називається «Ночі чуми». Це нова книжка, яка ніколи не виходила при житті автора Уласа Самчука «На краю часу». Я вважаю, що це його найкращий роман, а Улас Самчук – це найбільший письменник українського зарубіжжя, який досі майже невідомий у нас в Україні. Його читають роман «Волинь», читають в шкільній програмі є повість «Марія», але головні його книжки ще не надруковані в Україні. Ми зараз будемо цим активно займатися. І у нас вийшло перевидання бестселера, світового бестселера Андрія Куркова «Сірі бджоли». Ця книжка здобула кілька зарубіжних премій і надрукована вже більш ніж 20 мовами країн світу.
Дякую вам, Олександре. Для прихильників видавництва «Фоліо» про всі новинки можна почитати і у Олександра Красовицького на сторіночці в Фейсбуці. Ну а з вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.